О, підійшли на пірс. Це там трошки далі резиденція колишнього президента. Тут корабель. От, люди ходять, відпочивають сім'ями. Так має бути. А президент не ясно де. Ну як, вибачаюсь, колишній президент. От. Така якась будка. Ну, це точно не його. Він тут не бував. Тут можна відпочивати не одній людині, не декільком, як було раніше. А взагалі, <laughs> то має бути для народу. Повертаємося назад. Є ще що подивитися. Тут ще навіть половину не обійшли, ще треба в будинок попасти, наче пускають по декілька людей. Бо в перші дні то тільки журналістів наче пускали, зараз наче можна зайти і не журналістам, простим людям інших професій
Кажемо, що ми волонтери громадські.
і занять. Да. Круто. Люди відпочивають, гляньте. Так що все висаджено, в принципі, доглянуто все. Все дуже круто. Розкішно. Тут це слово дуже таке, дуже підходить. Однозначно. Дуже класно. Такий от катамаран робочий Гранта.